Як корабель назвеш, так він і попливе. Адже ця парфумерна компанія, незважаючи на свій молоденький вік, дуже успішна і знана у всьому світі.
Хочу подякувати, що ви повірили в нашу фірму. Привітати всіх з нашої другої річниці. Того малятка, в принципі, воно вже менш-більш твердо стоїть на ногах. Хочу побажати вам здоров'я, щастя, успіхів всім-всім нам, нашим родинам, сім'ям. І саме головне Божої ласки, щоб Господь Бог нас завжди любив, оберігав, давав наснаги до праці. Удачі всім, щастя, здоров'я!
Енергія сонця, аромат любові, так гарно в житті поєднались. Гармонія, спокій, пристрасті ноти, в тім ароматі сховались. Запах нового дня відчуваю навколо себе і радію від того, що просто живу, і з надією дивлюся в небо. Розбризкало сонце на нас промені свої, наче із квітів букет з неба до землі. І я беру собі ці квіти, ароматів кращих в світі не знайдеш. І називаю їх sunsplash.
Дякую ще раз з днем народження!
Дуже дякую, я ще повернусь.
Бажаю власникам, щоб вони завжди любили цю компанію і нас любили. Ми теж з ними і мали порозуміння.
Мені взагалі дуже подобається сама атмосфера і все відношення. Дякую вам.
Подякувати за запрошення в таку гарну компанію, як sunsplash, побажати вам успіху та процвітання. Бажаю вам щастя.
Я хочу всім подякувати. Я хочу подякувати вам, президентам компанії, і хочу вам побажати розширення за межі України. Пошвидше, вас буде більше. Дякую всім.
Дякуємо.
Дуже дякую компанії і керівництву за створені умови у праці. Нам легко працюється, добре працюється і сподіваємось на співпрацю на довгі роки.
Щиро вдячний за привітання. Сподіваюся втілити всі ваші сподівання у нас і в нашу компанію. Користуючись нагодою, ще раз хочу привітати всіх нас з річницею компанії і побажати всім нам розвитку, розвитку і ще раз розвитку. І щасливих років.
Дякуємо.
Я вам всем желаю прекрасных клиентов и в нашей компании большого процветания, тепла и самое главное, всем крепкого-крепкого здоровья и долгих-долгих лет жизни.
Дякую компанії, що я познайомилася з вами, тому що це номер один в Україні. Дякую вам. Я передаю пламя.
Мені надзвичайно приємно стояти сьогодні на цій чудовій сцені. Я надію, що наша дружня співпраця буде зростати, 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 а фундамент нашої фірми буде міцніти, міцніти і міцніти. Бажаю всім здоров'я, успіху, терпіння, наснаги і всього-всього найкращого.
Спасибо вам, Степан Брониславович, что вы создали такую замечательную компанию. Мы с вами находимся с первых дней основания этой компании и надеюсь, что мы еще очень долго-долго будем вместе. Спасибо вам.
Я хочу подякувати керівництву цієї компанії прекрасної, побажати щастя, процвітання і щоб вже на наступну річницю у нас було десь приблизно 50 тисяч. За вас.
В этой фирме я обрела все. И друзей, и любовь. Огромное спасибо.
Проводжаємо оплесками.
Я вам дуже вдячна, що ви змогли створити таку фірму, об'єднати нас і дати нам таку можливість розвитку, робити кар'єру, здобувати успіх. А для жінки це настільки важливо, що я просто велике спасибі.
Дякую.
Желаю всем здоровья, желаю всем самого наилучшего и огромных команд во всем городе, во всех городах, чтобы были наши духи, прекраснейшие духи. Так что всем успехов. Спасибо.
Дякую за такі теплі, приємні, щирі слова. Ми в цьому не сумніваємося.
Той час, коли годинник на ратуші вибиває вічність, а заспані леви оберігають таємниці древнього Львова, ви дописуєте ще одну сторінку вашої легенди, вашого життя, сторінку чи легенду появи у нашому житті фірми Sunsplash! Я вас люблю.
Безмежно хочу дійсно подякувати Оксані, бо якби не вона дійсно, наша фірма так би не процвітала. <clears throat> Ну, на честь другої річниці ми розробили іменний значок наш золотий. Першим подарунком, який ми даруємо нашій чарівній Оксані, нашому власному директору.
Як сказано в притчі, що коли попав чоловік в рай, а Бог його питає, чого би ти найбільше хотів? Хотів, каже чоловік, побачити ще раз все своє життя. Добре дивися, відповідає йому Бог. Дивиться чоловік, а через все його життя видно сліди. Тільки в одних місцях одна пара, в інших дві. Чоловік питає Бога, а чому в тих місцях тільки твої сліди, тільки мої сліди? А Бог йому відповідає, це не твої, це мої, бо через найважчі хвилини твого життя я тебе переносив на руках. Отож бажаю всім вам, щоб через найважчі хвилини вашого життя Бог вас переносив на руках.
Тому, друзі, давайте вип'ємо за
Кожного є це свято, приходить день народження кожної людини. Так само прийшло це свято на нашу фірму Sunsplash. І що я хочу побажати? Що в кого є день народження, і кожна людина собі задумує Якісь свої мрії, щоб ті мрії здійснилися. Я хочу, щоб кожна людина, якщо, як кажуть, її доля Sunsplash, не байдужа, щоб собі задумала якусь мрію, щоб та мрія її здійснилася, примножилася, щоб то Бог вислухав в першу чергу, і нам то все здійснилося. Так що дай Боже нам щастя, дай Боже любові, а вже при любові ми будемо здорові. Всі хай цілує.
I like you. I like you. I like you. I like you. If you're tall or small, I like you. If you're fat or thin, I like you. If you're rich or poor, I like you. I like you. I like you.
А я просто считаю, это действительно наша семья. И мы первооткрыватели, мы с вами, и мы всегда будем встречать новеньких с удовольствием, и мы всегда будем рады всем. И я вам желаю огромных успехов не только у нас в Украине, в России, в Казахстане, в Италии и вообще во всем мире, потому что я говорю, мы международная компания.
Я дійсно бажаю, щоб у 2015 році у нас би було найбільше 45 тисяч дистриб'юторів. І щоб в цьому залі було не 50 чоловік, а було 500 чоловік. Я думаю, що ми будемо тоді винаймати наш стадіон, який побудували на Євро 2012, і ми там робимо зарплату.
Tall or small, I like you. Fat or thin, I like you. Rich or poor, I like you. I like you. I like.